Значить, я виступаю тут як представник першого відділу Бориспільського РТЦК та СП. Я є заступником командира роти з морально-психологічного забезпечення, прізвище моє Якименко, звання капітан. Значить, в січні місяці було проведено два службових розслідування по солдату Фесенку Анатолію Івановичу і солдату Шамраю Михайлу Сергійовичу. Накладено на них адміністративні стягнення у вигляді суворої догани і догани. Потім вони ініціювали у Верховній Раді, створена комісія Верховної Ради, і теж там і депутати в тому числі. Одне із питань там ініціювалася мобілізація депутатів Переяславської міської ради. То я сюди прибув, щоб...
Олександр Іванович, я вибачаюсь, прошу вас перебити. Шановні присутні, так, я прошу вас, коли виступають військові зараз, так, будь ласка, приберіть свої телефони. Дякую, продовжуйте, вибачте.
Да. Значить, я прибув сюди, щоб повідомити депутатів, чоловіків, які підлягають мобілізації, ознайомити із статтею Конституції, з законом України. Я зараз зачитаю. Стаття 65 Конституції України. Захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України, шанування її державних символів є обов'язком громадян України. Громадяни відбувають військову службу відповідно до закону. Закон України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, стаття 22. Обов'язки громадян щодо мобілізаційної підготовки та мобілізації. Громадяни зобов'язані з'являтися за викликом до територіального центру комплектування та соціальної підтримки для взяття на військовий облік військовозобов'язаних чи резервістів, визначених їх призначення та на особливий період. Під час мобілізації громадяни зобов'язані з'явитися до військових частин або на збірні пункти територіального центру комплектування та соціальної підтримки у строки, зазначені в отриманих ними документах, мобілізаційних розпорядженнях, повістках керівників територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки або у строки, визначені командирами військових частин. Другий. Закон України про військовий обов'язок і військову службу. Стаття 1. Військовий обов'язок, пункт 10. Громадяни України, які приписані до призовних дільниць або перебувають у запасі Збройних сил України, зобов'язані прибувати за викликом РТЦК та СП для оформлення військово-облікових документів, посвідчень про приписку до призовників дільниць військових квитків, тимчасових посвідчень військовозобов'язаних, приписки, проходження медичного огляду, направлення на підготовку з метою здобуття або дослання військово-облікових спеціальностей, призову на військову службу або на збори військовозобов'язаних та резервістів. Стаття 39. Призов на військову службу під час мобілізації і демобілізації. На військову службу під час мобілізації призиваються резервісти та військовозобов'язані, які перебувають у запасі і не заброньованому в основному порядку на період мобілізації.
Тобто всі військовозобов'язані, які не попадають під 23 статтю Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, повинні з'явитися в РТЦК та СП для уточнення своїх облікових даних і отримання повісток. В принципі, усі
І офіцери запасу теж.
Будь ласка, не перебивайте.
військовозобов'язані. В законах визначені там терміни, хто попадає під мобілізацію і хто має відстрочку.
Олександр Іванович, вибачайте, так. Вам запитання задають депутати, вибачте.
А, все. Так, ну, в принципі, я довів інформацію, чого я тут, то що працює на сьогоднішній день депутатська слідча комісія і будуть з'ясовуватися причини, по яких там, якщо деякі депутати Переяславської міської ради не мобілізовані, хто заброньований, хто не заброньований. Так що в кого документи недооформлені, необхідно з'явитися Богдана Хмельницького, 84, перший відділ Бориспільського РТЦК та СП для уточнення облікових даних усіх. У мене все.
Дякую, Олександр Іванович, будь ласка.
Що у нас офіцер запасу бігає по Переяславу.
Будь ласка, Галина Михайлівна, будь ласка, так.
Як ви дивитесь на те? Коли його призовуть офіцера запасу?
Я прошу вибачення не перебивати. Будь ласка, не переривайте сесію.
Ну я запитання задаю.
Шановні колеги, я змушений поставити питання на голосування. За порушення дисципліни регламенту засідання міської ради я ставлю питання на голосування для того, щоб звільнити сесійну залу запрошені Дудар Галині Михайлівні.
Це запитання, не порушення.
Будь ласка, ставлю на голосування. За 4 рішення відхилено. Галина Михайлівна Григорова, будь ласка.
Дякую, депутат.
Галина Михайлівна, наступного разу, коли будуть підніматися питання, я проголосую за.
Але ведіть себе порядно. Всі проголосують.
Хорошо.
Галина Михайлівна, ми з вами домовлялися на минулій сесії.
Я ж питання задаю.
Ви попросили право на виступ, ми вам його надаємо.
А що, до права до виступу я не можу питання задавати?
Ну давайте ви по кожному питанню будете задавати питання.
Аліна Михайлівна, можна ви як голова регламентного комітету видайте регламент, хай вивчать.
Добре.
Та він є в загальному доступі.
Хай дайте паперовий.
Так, добрий день, шановний головуючий, шановні присутні, шановні колеги депутати. Чудово, що пройшов виступ представника РТЦК та СП. Тепер розповім вам більш трошки детальніше, що реально відбувається. На днях до мене дійшла інформація буквально про те, що Міський голова Вячеслав Володимирович розповсюдив інформацію, що я як депутат міської ради ініціював про мобілізацію депутатського корпусу Переяславської міської ради. Це реальна неправда, такого ініціювання з моєї сторони не було. І мобілізаційним процесом в Україні займаюся точно не я і його не ініціюю. Є відповідне законодавство, яке регламентує мобілізацію. Тим паче всі ми чудово знаємо, що нещодавно був прийнятий новий закон, який вступить в силу після вже підписання президентом, встановлений законодавчо терміном. Тому з моєї сторони жодних ініціатив не було. Наскільки ви знаєте, я як військовослужбовець перебував, проти мене було сфальсифіковано і порушено службове розслідування. Чомусь попередній лектор, який виступав, не розповів деталі, якого це все було. А що відбулося, була сфабрикована справа, про яку я тільки з усних доводів певних посадових осіб розумів, що відбувається. Коли вже прийшов час після того, як ми виконали наказ командування про переміщення, план переміщення відбувся, я зрозумів, навіть не розумів, як покарання було застосовано, але я це відчув в грошовому забезпеченні. Відповідно, коли я спробував вияснити, що було з цим грошовим забезпеченням, відповіді також не отримував. Відповідно, єдиним виходом був і правильний вихід – це тільки звернення за правовою підтримкою до народних депутатів України. Дякувати Богу, що є ще відповідальні депутати, які погодилися з'явитися в роботу і на своєму рівні зробили відповідні запити. Після цих запитів з'ясувалося, що є ознаки статті кримінального провадження і відповідно засідала 12 квітня 2024 року тимчасова слідча комісія при Верховній Раді України в комітеті. Визвано було відповідне командування, яке дотичне було напряму чи опосередковано до даного розслідування. Розслідування було дійсно не тільки по мені, а по діючому військовослужбовцю Фесенку Анатолію Івановичу. Справи, по суті, були ідентичні, їх наслідки і плюс-мінус однакові, тільки в мене ще було більше, тому що в мене підробка документів і фальсифікація. Щоб ви розуміли, зараз проводяться додаткові взагалі розслідування, займаються компетентні органи. З моєї сторони про мобілізацію навіть жодного слова не вживалося і звернень таких не було. Це є факт. Тому попрошу, Вячеслав Володимирович, не розповсюджуйте пліток про мої звернення, про мобілізацію, тому що такого не було. Це ваша пряма мова, яку мені доводили. Якщо це не так, можете спростувати. Якщо у вас є до мене питання чи звернення, будь ласка, звертайтеся, відкритий і доступний. Якщо є у вас докази, будь ласка, докажіть, покажіть при депутатському корпусі, всій громаді, що це відбулося. Я маю чітку переконання і тверду впевненість, що ця справа прийде до такого завершення, як це має бути, винні будуть покарані. А, на жаль, офіцери певні, які перебувають на службі, коли приходять в план переміщення, пишуть рапорта на звільнення. Це також, напевно, потрібно розглядати компетентним органам, як такі офіцери можуть перебувати в лавах Збройних сил України. І що вони взагалі захищають.
І проводять. Тому я спростовую ці різні фактори. До депутатського корпусу мобілізації жодного відношення не маю. Це займаються відповідні підрозділи ТЦК. Тому я дякую за увагу і прошу депутатів, дякую, які мені повідомили про таку інформацію.
Все, дякую. Так. Ви знаєте, будете аплодувати не в сесійній залі, а в іншому місці. Так, шановні. Пане депутат Шамрай, ви кілька разів озвучували моє прізвище. Так, я вас не перебивав, дотримуючись регламенту, вам хотів дати чітку відповідь. Я, на відміну від вас, не хожу по базару і плітки не розпускаю. А щодо пліток і кримінального провадження, повірте, воно дійсно буде, і ви точно відповісте за всі свої ті недоліки, так, і порушення, які ви виконували і виконуєте зараз. Це по-перше, так. А якщо у вас будуть якісь публічні звинувачення, то ви, будь ласка, їх озвучуйтесь. А займатися, вибачте, наклепом в сесійній залі тут, оприлюднювати ту інформацію, яка не має місця, вам права такого ніхто не дає. Це вам не личить як депутату міської ради і взагалі як людині. Ви мене почули. Це моя така вам відповідь. Тому займайтесь собою, займайтесь справами. І якщо ви дійсно знаходитесь в Збройних силах України, робіть ту роботу, яку на вас покладається. Захищайте країну. Дякую, шановні колеги. Переходимо до основного.